На що звернути увагу найближчим часом? Порада застереження для вас. Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Найближчим часом краще не планувати серйозних планів і дій. Вам потрібен відпочинок. Ви заслуговуєте на нього. Відпустка була б ідеальним варіантом на найближчий час. Проведіть час з друзями, рідними, насолодіться спілкуванням. Це зарядить вас позитивом і натхненням на дуже великий відрізок часу. Другий варіант. Зараз не час розслаблятися. На порозі можливі проблеми і перешкоди. Але хороша новина в тому, що ви в змозі з усім впоратися. І ще й так, щоб це стало вам на користь. Головне, не сумнівайтеся у собі і вірно розставляйте пріоритети. Підказка. Не хапайтеся за все одночасно, робіть все по порядку і враховуйте той факт, що інші люди можуть мати іншу думку і інше бачення ситуації. Третій варіант. Вас очікують хвилюючі зміни і новини. Вам знадобляться всі ваші таланти для того, щоб прийняти швидкі і вірні рішення, для того, щоб ці зміни відбулися на вашу користь. Ваше раціональне мислення допоможе вам у цьому. Головне, рішення треба приймати розумом, а не серцем і на емоціях. Четвертий варіант. Якщо проявити залізну волю і дотримуватися золотої середини усьому, то у ваших справах намітиться прогрес. Вам вдасться завершити багато справ, які висіли мертвим вантажем. Також можливі поїздки і дуже вдалий час для того, щоб купити авто.